День Дніпра відзначається щороку у першу суботу липня. Дніпро – це найбільша річка України. Вона починається далеко, тече через багато міст та сіл і впадає у море. По річці Дніпро плавають кораблі, човни, пароплави. Люди використовують воду з Дніпра для пиття, для вирощування рослин, для роботи фабрик. Біля річки живе багато тварин. У воді плавають рибки, карасі, щуки, окуні. На березі живуть качки, чаплі. Іноді можна побачити лелеку.
На Дніпрі ростуть дерева, верби, тополі, кущі. Улітку люди відпочивають біля річки, купаються, ловлять рибу, загоряють. Але річці буває сумно. Дехто кидає сміття у воду, ламає гілки дерев, шумить і лякає тварин. Це погано. Ми повинні пам'ятати, Дніпро треба берегти, не смітити, не шкодити природі, допомагати зберігати чисту воду. Бо річка Дніпро – це частина нашої України.